Шура, ну чого ти так довго ходиш?
Ну, Даша, ну я не хочу шукати ніякі заброшки.
Да не ний, з тобою нікуди не можна ходити.
Ну скажи, а навіщо нам шукати всяких привидів? Мені, наприклад, страшно.
Тому що якщо ми їх знайдемо, ми попросимо шапку невидимку.
А нащо вона нам?
Та ти не розумієш, ми будемо самі круті, ні в кого такого немає, навіть в Кіри.
Ну ладно, пішли.
Вау, Шура, давай, заходь, тут класно, тут точно є привиди.
Може, не треба? Ну блін, мамка буде кричать.
Та давай заходь, ти задовбала вже мене.
Та блін, тут страшно. Як ти знайшла цю заброшку? І вообще, мамка як узнає, нам капець.
Боже, ну яка ти боягузка, та давай заходь, тут нормально.
Та нічого тут не нормально, а якщо вони нас покусають?
Ну що, будемо визивати привидів, ти карти взяла?
Ні, не взяла, тому що мамка побачила і забрала.
В смислі не взяла? М, Та на тебе надіяться, лучше б я Кіру з собою взяла.
Ну так іди зі своєю Кірою в жопу.
Ну що тут робить? Ну давай не знаю, ну давай хоч бутилки поб'єм.
Ні, бутилки я бить теж не буду, це неправильно. Мама казала, такого робити не можна.
А, яка ти скучна, привидів не знайшли, бутилки не побили, як завжди.
Сама ти скучна, лучше пішли би в лабубу погуляли.
О, Шура, ти чула, що це таке?
Да, я чула. Все, я пішла додому.
Шура, Шура, подожди мене!